Так, частина третя. Класична соя. Працювали стільки з кломазоном п'ятсот грам, бо вода горить, поле біле. Коротше, якщо пам'ятаєте, в мене тут розділялось воно, гречку теж он забрало, підпалило. Коротше, що там, сосенка горить, мишій горить. Гречку припалило, гадіна, але цвіте. Дивіться, яка гречка, йому. Ну і соя тут. Ну і тут є хвороби. Є хвороби, є живність. Коротше, кломазон працює. В принципі, гре... ну, соя вже така, є метелики, бачите, десь. Ого, привіт. Привіт, пацани, да. Чи треба йти тут підживку давати і давати, получається, цей. Як його? Будемо давати тут інсектицид. Коротше, щось мені не нравиться взагалі. Якась вона ріденька. Опять в мене це класика, де дощами тут бачу не пахло. Є де вон яка сходить, що то, коротше, не то. Якісь бур'яни, де такі інтересні. Ну і сосенка, бачите, побіліла. Побіліло біле поле, бля, біле-біле поле. Так, а тут ми заходимо, ще ми тут є некроплене поле. Отак. Це ми будемо заходити зараз, я після цих дощів, воно хмара, бачите, яка йде. Це те, що во Львові вже по новостям передали, наробила біди. Причому біди нормальної. Тут більш всього треба взяти Хармоні зайти, бо гречка не догорить. От бачите, кломазон п'ятсот грам. Гречка цвіте. Ні, триста п'ятдесят грам кломазону. Листочок побілів. Бачите? А гречці по барабану. Бачите? Гречка цвіте. Дивіться, яке стебло. Ну і переходимо до мене, вон там он столбик, якщо ви бачите. Тут ще не було ніякої гербіцидної обробітку. Не було гербіцидного обробітку. Як показує кломазон, ну там оприскувач, кломазон, бачите, як літає гадіна. Даже сюди долетів. Даже сюди долетів кломазон. І тут навіть листочки побіліли. Літуча гадіна цей кломазон. Так, що по сої? Є хвороби. Бур'ян. Теж кломазон долетів, дивіться, бачите. <laughs> Далі дойти. Коротше, що ми заходимо. Тут просто у нас був попередній цей покровна культура гречка. Є вон бур'ян, але тут ще не робилося, получається, цього. Ні одну, ну, гербіцидну обробітку не робилось. Ну, кломазон, гад, дивіться, де вон поле, вон. Долетів сюди. Є тут миші ось до в такому понятті.
Короче, що я вам скажу. Заходимо сюди гліфосатом, убираємо, короче, гречку оцю. І, короче, буде толк. Хвороби трошечки є, тому що, бачите, живність літає. Інсектицид. Інсектицид. Можна вносити інсектицид. Короче, два літра е- гліфосата. Не на калійній основі тут буде. І буде цей додаватись по сорок грам на гектар. Буде додаватися на А, як його? Не прилипач, не нікулян. Тут вилетіло з голови. Тільки хочу сказати, зразу вилетіло з голови. Короче, всі поняли, да? Для усиления по ходу работы глифосата. Щоб на листочку капелька роз, роз цей, розходилась. Короче, не капельку стояла, а типу буде лучше осваиваемость. Посилює, получается, роботу гліфосата. Бачите, да, ось до по столбику, по столбику. Ось столбик. Дальше в мене класика. Вона вища. Вища така якась. Ну, після гречки, де була, то взагалі вона модна. Соя виглядить, просто біле поле, бо гречку кламазон забрав. А тут у мене ГМО, ГМОшна. Тут класика ГМОшна. І дивіться, от, от як кламазон здуває. Що там ще видно, що вон побіліли листочки. Якщо кламазон опасна штука, кропиш собі, можна комусь щось скропити. Так що такі от справи. Нічого, все буде хорошо. Я думав, тут буде гірше. З гречкою боротись, це зараз такого гліфосата даєш два літра, бля. Через тиждень, бля, тільки одна соя лишається. Я думаю, буде гірше. Я наобіцяв вам бур'янів, бля, то гречка побіляла. Ну і сосенку, кламазончик хорошо підібрав. Сосенку, що у нас тут? Ягоди є? Ягоди є. Чи вже їх нема? А, є ще ягоди десь. М? Ай, вкусно. Давно не їв, бо давно сюди не заїжджав. Хоча коли сюди не заїдеш, завжди є ягоди. Так, далі ми на те поле шістнадцять гектарів не поїдемо. Там приблизно така ж сама ситуація, тільки чуть більше бур'ян. Розвертайся, син. Нема машин, розвертайся, ну.
Так, всім пока, ставимо лайки. Який хоче в кущі десь мене завести. Це я автопілот. Я, мабуть, трошки втомився, да? Я понял. Так, їдемо на слідуще поле, про яке я саме більше боюсь, бо воно одне з найбільших, там його краю не видно. Зараз ми подивимося, що на ньому робиться.